Бізнес і відбудова. Панельна дискусія під такою назвою відбулася напередодні відкриття міжнародної виставки і конференції «Rebuild Ukraine». Урядовці, дипломати і бізнес говорили про ролі технологій у відновленні України та розвитку сталих партнерств. Українська сторона закликала інвесторів не чекати закінчення війни, а вже долучатися до відновлення України, а також висловила сподівання на масштабування співпраці з польськими партнерами. Адже Україні є що запропонувати. Це, зокрема, державно-приватні партнерства і проєкти у частині приватизації.
Ми фактично прямо зараз створюємо нові ринки для бізнесу і хто перший встав, ви знаєте, як далі звучить українською приказка. Друге, ми як уряд розвиваємо значну кількість інструментів для того, щоб інвестори могли заходити прямо зараз на український ринок і працювати. Мова йде і про страхування від військових ризиків, і про розвиток нових і появу нових інвестиційних фондів, які ми створюємо разом з нашими партнерами, мета яких це надання додаткового фінансового ресурсу для бізнесу, який заходитиме в Україну.
W Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu jest zarejestrowanych ponad 3000 firm, które jest zainteresowane uczestnictwem w procesie odbudowy Ukrainy.
В Польській агенції інвестицій і торгівлі зареєстровано понад 3000 фірм, які зацікавлені участю у відбудові України. Більшість з них чекають на закінчення війни. Зараз готуємо фінансову і адміністративну основу.
Rzeczywiście jest tak, że większość z tych firm, tak jak rozmawiamy z prywatnym kapitałem, każdy jest bardzo ostrożny i myśli wielokrotnie, zanim włoży swoje ciężko zarobione pieniądze w jakąś inwestycję.
Коли ми розмовляємо з приватним капіталом, кожен буде обережний і багато разів подумає перед тим, як вкласти свої тяжко зароблені гроші в якусь інвестицію. Звичайно, Україна цікава як місце, де можна робити бізнес, тому місії, які організовані польським урядом, нашою агенцією користуються великим інтересом.
I rzeczywiście jest tak, że Ukraina cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, jeżeli chodzi o przyszłe miejsce do robienia biznesu.
Польські підприємці їздять в Україну, налагоджують там контакти, знайомляться з майбутніми партнерами, а також вивчають український ринок, іноді відкривають свої операції в Україні, чекаючи на той відповідний момент для старту.
Dlatego misje, które są organizowane przez rząd polski, przez agencję, Polską Agencję Inwestycji i Handlu, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
У Варшаві вже почалася п'ята міжнародна виставка та конференція «Rebuild Ukraine Construction and Energy». На форумі працює наша колега Наталка Волосацька. Наталю, вітаємо тебе. Отож, які акценти цьогорічної конференції і які важливі заяви вже прозвучали? Розповідай.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Почну з головного. Щойно на відкритті конференції з відбудови єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила про виділення вже сьогодні 6 мільярдів євро для підтримки українського народу і держави. За словами Кос, ця сума допоможе Україні впоратися з військовими потребами і, що дуже важливо, підтримати населення впродовж зимового періоду. Завдяки цьому траншу загальна бюджетна підтримка ЄС через Ukrainian Facility та кредити Європейського інвестиційного банку становитиме майже 30% державного бюджету України цього року.
Також згадала єврокомісарка про корупцію. На її думку, нещодавнє розслідування в Україні свідчить, що антикорупційні органи працюють. Дуже важливо, щоб ці інституції могли діяти незалежно й доводили розслідування до кінця. І ЄС завжди це підтримував. Початкова реакція найвищих політичних рівнів України є обнадійливою, каже Марта Кос. І, зрештою, саме судова влада України має визначити, чи було порушення і де саме. Тож реакція справді обнадійлива, додала вона. На відкритті також виступив Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з європейської та євроатлантичної інтеграції. Він зазначив, що мета України – змінити політичну культуру, позбутися всіх шкідливих звичок, які, на жаль, все ще трапляються в українському житті. І останні новини це чітко показують. Але головне, що Україна реагує на ці виклики, сказав він. Висловив він також сподівання, що разом з Європейською комісією за підтримки країн-членів Україна продовжить реформи у сфері верховенства права та боротьби з корупцією. Ганна.
Дякуємо тобі, Наталка. Скажи, будь ласка, ще таке, чи хтось з енергетичного сектору присутній на конференції, адже знаємо, що міністерка Гринчук не поїхала. Хто представляє Україну в цьому питанні сьогодні?
Наразі, окрім віце-прем'єр-міністра Качки і українського посла, я тут не бачила делегації, іншої урядової делегації, але захід щойно почався, закінчилося офіційне відкриття. Тож ми йдемо в пошуках, власне, представників енергетичної галузі України, щоб розпитати їх більше про те, як готуватися українцям до зими, чого очікувати на тлі російських обстрілів енергетичної інфраструктури.
Ми будемо чекати наступного вімкнення. Дякуємо тобі, Наталка. Наталка Волосацька продовжує працювати на конференції з відбудови України. Наступне її пряме ввімкнення дивіться у програмі «Український фокус». Це вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.